Сьогодні я хочу приготувати з вами дуже смачне сирне печиво. Хтось називає його сочниками, то хай буде так. Сочники так сочники, готуємо з вами разом. Для цього ми беремо двісті шістдесят грамів борошна, просіваємо його, насичуємо киснем. І відразу додаємо дрібку солі, додаємо п'ятдесят грамів цукру, ванільний цукор я беру, або ванілін, а також чайну ложечку розпушувача. Тобто ми, як ви бачите, розпочали із сухих інгредієнтів. Їх додаємо, змішуємо і отак розпочинаємо з вами готувати. Злегка перемішуємо та починаємо додавати вершкове масло. Його ми маємо сто п'ятдесят грамів холодного-холодного масла. Ріжемо його на невеличкі кусочки і додаємо. Рукавички одягайте та перетирайте. Отак. Додали кусочки, подрібнили їх. Отак. Ручечками беремо, поєднуємо борошно та масло. Таке перетворюється все у нас на таку крихку масу. І отак відправляємо кефір. І стараємося теж швиденько цю масу поєднати. Як ви знаєте, пісочне тісто воно не любить довгого вимішування, тому ми, тому ми просто поєднуємо ці інгредієнти. Трішки стався казус, технічна була така неполадочка у мене, тому я трішечки повторюся, що коли ми поєднали всі сухі інгредієнти, ми додали масличко з холодильника, тверденьке, кусочками порізане, перетерли його із сухою сумішю, тоді додали кефіру, але ви можете додати, до речі, чи то сметану, чи то йогурт, любий кисломолочний продукт. Додали все, перемішали, довго не мішаємо, тому що, ви знаєте, наше пісочне тісто повинно недовго вимішуватися. Це основна така е, причина розсипчастості, скажімо так. І от ми зібрали в отаку кулічку наше тісто і відправляємо його мінімум на півгодиночки до холодильника, щоб воно відпочило, стало податливішим в приготуванні. Ми його кладемо і відправляємо. Добре, що на відео можна все підлаштувати, можна все поставити на паузу. В житті, на жаль, не так. І от ми Готуємо тим часом начинку. Беремо триста грамів сиру кисломолочного, дрібнемо його вилочкою. Блендер чи то міксер нам не знадобиться. Сюди ми відправляємо цукор п'ятдесят грамів. Також відразу кладемо ванільний цукор, чайну ложечку або пів пакетика. Все це перемішуємо. Також відправляємо сюди кукурузний крохмал. Бажано кукурузний. Якщо нема кукурузного, кладіть картопляний, але бажано кукурудзяний. У мене вже він п'ятнадцять грамів треба, я його наважила. До речі, в кого нема вагів, от приблизно столова ложка, оце вам і буде п'ятнадцять грамів. Також злегка перемішали. До речі, сир кисломолочний у мене дев'ятивідсоткової жирності. І тепер сюди, і нам потрібно білок з одного яйця відправити в сиркову масу. І ми таким чином жовточок кладемо, він нам ще знадобиться, а білочок додали до сиру. Теж перемішуємо це. Додаємо сюди сухофрукти, які ви полюбляєте. Я дуже люблю сушену вишню і сушену сливку. Трошки сливки і трошки вишеньки. Взяла і додаю до мого сиру. Ви можете навіть цукати додати, чи що вам до душі. І також я тру небагато цедри лимона. Якщо ви будете терти на мілку терочку тріть, то тільки жовту частинку, щоб біла не попадала. Отак я взяла половиночку з мого лимончика, отак і тримо. Цедру. Також додаємо дрібочку солі. І все це гарно вимішуємо. Отак і готова наша начинка для наших сочників, лінивих, скажімо так. Отака. Готова, ми її відставляємо. І тістечко наше вже готове також, і ми його дістаємо з холодильничка. Для зручної роботи беремо силіконовий коврик. Якщо у вас нема силіконового, візьміть на просту дощечку чи на стіл, покладіть папір пергаментний, і вам буде зручніше набагато працювати. А тепер дістаємо наше тісто.
Воно відпочило, стало гарнесеньким. Починаємо його розкатувати. Воно гарне, податливе таке. Формуємо з нього прямокутничка. І отаким чином ми розкатали наше тісто. Товщиною три-чотири міліметри воно повинно бути. І отакий приблизно прямокутничок. Тепер беремо начинку і викладаємо її на серединку. І отак. Викладемо все, а тоді розподілимо, щоб воно в нас рівномірненько лягло. До речі, зараз починається сезон фруктів. Ви можете в начиночку додати ваших улюблених фруктів. Чи то ягідок, заморожені в кого ще залишилися, теж може бути. І отак. Приблизно серединочку вибрали, на серединочку виклали. Старайтесь рівномірненько, якщо не рівномірненько, то теж нічого. Все поправиться і все буде гаразд. Отак. І тепер подивіться, як в нагоді нам наш коврик. Ми беремо з його поміччю і отаке робимо. Хотіла, щоб показати вам, і трошечки як не догорнула. Так, ручки треба у борошно. До речі, духовочку ми вже включили на сто дев'яносто градусів. Старайтеся, щоб у вас тісто було внахльост, начиночку вашу як перешагнуло вроді б. І берете тоді і отак як зліплюєте. І отак зліпили його, пройшлися, ручки в борошні, щоб гарнесенько воно у нас поєдналося. І тепер беремо і таким же чином отак робимо. Ручки в борошно підгладили, де в нас що, яка нерівність. І старайтеся, щоби у мене трішечки, я б сказала, невдало. Але все поправиться. І отак я зараз його справлю отаким чином. Опа. Підправили нашого рулетика. Старайтеся, щоб шов вийшов у нас на бочку. Отак переверніть його, перемістіть його. Якщо у вас, так як у мене, трошки не до ладу, поправте, вирівняйте, все зробіть гарненько.
І ось так вирівнюємо, все робимо до ладу, щоб було рівнесенько, все виправляємо і робимо сочники. Беремо гострого ножа і отак от зріжемо. Раз, отакими десь порційками ріжемо. І отак порізали ми їх. Тепер беремо пательню. Ми виклали наші печенюшки, тепер ми жовточок розколочуємо, додаємо сюди молочка, змащуємо наші печенюшечки, кожну проходимося. І так, ми помазали наші сочники. До речі, ви можете їх робити і меншенькими. Це я полюбляю, бо в мене дорослі, то я полюбляю, щоб так. Взяв сочника до руки і з'їв, наївся одним махом. А якщо у вас малесенькі діти, то робіть же ж маленькі, в них ротики маленькі, ручечки маленькі. Тому вони можуть бути і меншенькими. І отак ми їх трішечки пройшлися вилочкою. Зробили такий візеруночок. До речі, можна притрусити кунжутом, чи то мигдалевими слайсами. Я таке роблю. Воно виходить, до речі, доволі непогано, але я сьогодні роблю так. І відправляю до духовочки на тридцять п'ять хвилиночок, сто дев'яносто градусів. І ось погляньте, яка у нас краса з вами вийшла. Зараз ми їх притрусимо ще пудрою цукровою, бо вони не дуже солоденькі, цукра ми додавали в начиночку трошки та трішки у тісто. Тому не помішає пудрочка. Отак. Красотунів наших притрушуємо. Подивіться, які ж таке вони гарні, пухкі, запашні. І зараз ми їх покуштуємо з вами. Погляньте, який він красивий, який він пухкий, цей сочник. Ще гаряченький, парує. Я його швиденько скуштую. М-м-м, смачно. Але сир трошки гаряченький, тому відразу не могла вам і відповісти. Смакота неймовірна. Та ще коли я полюбляю сирну випічку, то для мене це казка.
Вийшла смачнюща, мені сподобалася дуже. Тому я вам рекомендую, печіть сочники, вони дуже добрячі, смачнющі. У мене навіть немає слів, щоб їх передати, які ж таке вони гарні, пухкі, ніжні. І я думаю, вашим діткам обов'язково вони сподобаються. Тому рекомендую цю випічку для вашого випікання домашнього. А вам бажаю здоров'я та насолоди, насолоди від життя, насолоди від, від того, що вас оточує. Заходьте, діліться своїми рецептами, ставте лайки, якщо вам подобається. До зустрічі!